Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні говоримо про ще один плагін для WordPress. Так, WordPress C M S доволі цікава, в неї безмежні можливості, про неї можна говорити і розповідати багато цікавого. Але сьогодні я знову розповідаю про ще один плагін, бо їх така величезна кількість, що ну, оглянути всі там коротко якось просто неможливо. Тому я буду потрошечки вам розповідати про всі плагіни, які е, є цікавими, є актуальними, якими можна користуватися на сайті WordPress. Сьогодні я вам розповім про плагін Feed for YouTube. Що це за плагін, навіщо він потрібен, ну і яка в нього з нього користь? Давайте розбиратися. Розбираємось на практиці, копіюємо назву або завантажуємо і через файлик додаємо. Я зазвичай все використовую через репозиторій WordPress, тому що всі плагіни, які я вам показую, вони саме з репозиторію WordPress. Бачите, тут є теми, плагіни, підтримка, про документацію тощо. Отже, скопіювали назву, перейшли на сайт WordPress в розділі плагіни, натискаємо тут «Додати новий плагін», вставити. Репозиторій шукає, шукає, ось він. Я його вже активувала, була тестила, перевіряла, щоб точно знати, що він не якийсь застарілий, там завалявшийся. А зараз подивимося, як все буде відбуватися. Отже, ми його знайшли, натискаємо «Встановити зараз», активуємо. І після активації у нас одразу перекидає на ось таку сторіночку. Нам пропонують перейти до налаштування, власне, нашого плагіна, який ми щойно встановили. От ми бачимо, у нас у меню з'явився YouTube Feed, в нього тут All Feeds, Setting, Single Videos, підтримка, About Us, ну і таке різне. Отже, натискаємо тут «Перейти до налаштування», ось цю синеньку кнопочку. Нам тут пропонують або вставити A P I Key нашого каналу, тому що за, за допомогою цього плагіну ми підключаємо наш канал до нашого сайту. Ви скажете, а навіщо це робити? У WordPress є власний там віджет, за допомогою якого можна прикріпити на сторіночку свій канал. Я вам зараз покажу, в чому відмінність. Отже, я натискаю, не оцю обираю, а обираю Connect a YouTube Account. Натискаю. Він мені тут пише, що під'єднайтеся за допомогою вашого YouTube аккаунту в Google. Я зараз це швиденько зроблю. Отже, я натискаю синеньку кнопочку, переходжу за своїми даними, і мені зараз е, питає дозволу, чи можна доєднатися. І мене перекидає на, е, далі на наступний крок налаштування. На що вам тут варто звернути увагу? Тут у нас за замовченням під'єднується ваш е, аккаунт в YouTube. Е, Downtime Prevention встановлюється, потім ми розберемося, що це. Е, хоча можна тут перекласти, щоб розуміти. Автоматично запобігає будь-якому простою, спритно використовує кеш зберігання, тобто корисна штука.
Відеоплеєр. Це в нас відтворити відео YouTube безпосередньо, безпосередньо на своєму сайті. Ну, хай буде теж, в принципі, непогано. І далі ви маєте звернути увагу, що вам тут ще пропонують встановити додаткові такі м, частинки плагіна, я б сказала. Бо, мабуть, не частинки, а окремі плагіни додаткові, які йдуть комплектом із цим, які дозволяють під'єднати ваш аккаунт Facebook, Twitter, Instagram і TikTok. За замовчуванням, ну, ви можете це вимкнути, можете це увімкнути. Якщо забажаєте, можете увімкнути, потім ви ці плагіни можете видалити і користуватися тільки тим, яким ми встановили вже. Це пост social media. Публікуйте та графік в соціальних мережах. Встановіть Click Social та отримайте можливість планувати публікації в соціальних медіа прямо з WordPress. Ну, наприклад, як ми з вами робили в Телеграмі, та? Коли ми встановили плагін до Телеграму, створили бота, і при, при публікації допису на сайті він автоматично, його анонс йшов на наш телеграм-канал. Ну, типу такого. Захочете, ні, ви вимкнете, увімкнете, як вам забажається. Далі. Відображення відгуків клієнтів. Встановіть відгуки та відобразити відгуки клієнтів та загальний рейтинг від Google або Yelp. Теж за бажанням, якщо хочете, можете додати, можете вимкнути. Це у нас версії Pro, на них не звертаємо уваги. Тут вимкнули або увімкнули те, що нам потрібно, натискаємо Next. Він нам тут пропонує встановити W P-Form, Monstersign. Це в нас S E O-плагін, який дозволяє налаштовувати S E O на сайті, відстежувати Google аналітику тощо. Нам це не потрібно, так само, як і OptiMonster, бо в мене стоїть оригінальний плагін від Google, який дозволяє відстежувати і аналітику, і все інше, а форми, ну, W P-Forms, в принципі, непоганий, я вам вже про нього розповідала, але наразі він нам не потрібний. Тому я це все вимикаю, ви дивіться, ви дивіться по своєму, за своєю необхідністю. Якщо треба, залишаєте, не треба, вимикаєте. І натискаєте Install Selected Plugins. Він там тут пише ок, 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 ок. Окей. А нам тут ще пропонують перейти на версію Pro, нам версія Pro наразі не треба. Натискаємо Complete Setup Without Upgrading. Тобто ми налаштували. Після цього нас одразу перекидає на наш ютубівський, на нашу ютубівську частинку. Ми тут можемо натиснути кнопочку «Додати новий». За замовчуванням у нас на, на безоплатній версії є тільки одна можливість додати канал. Якщо буде версія Pro, то ми тут можемо і плейлисти додавати, і пошук, і соціальна стіна якась, нехай, single videos, і навіть прямі трансляції тут можна. А поки на безоплатній версії ми можемо додати тільки наш канал.
Поставлена пташечка, натискаємо червоний Next. І тут нам потрібно ввести ім'я нашого каналу, от частинка та, така, або це коротеньке посилання. Тобто не все посилання, а саме ім'я. От в моєму випадку ім'я моєго каналу от таке. Я його копіюю, додаю сюди і натискаю ось тут, праворуч, Connect. Натиснемо Next і подивимося, що буде далі. Так, я вже налаштовувала, він мені видав помилку, ну, просто до цього я вже це робила. У вас буде все стандартно, у вас буде все стабільно, він вас проведе крок за кроком, ви ніде не заплутаєтесь. Отже, я просто натиснула Next без підключення, вам потрібно буде підключитися. Давайте ще раз покажу Setting. All Feeds. От, вам, коли ви натиснете Add New, потрібно буде обрати Next, і тут вам потрібно буде натиснути Connect. Я ж натиснула просто Next, бо в мене вже все налаштоване. Зараз я звідси вийду, і ви побачите, що YouTube Feed Channel, тобто він вже налаштований. Переходжу сюди, давайте подивимося, що він нам тут пропонує. Тут він нам типу інструкції, туди-сюди, налаштування, ну і фініш. Отже, ми бачимо з вами таку табличку з наших відео. Нижче загрузити більше і підписатися. Добре, гарно. Тут у нас можна підписатися, бекграунд можна обрати такий червоненький, мені подобається. Подивимося, чи дійсно він буде червоним на сторінці. Окей. Тиснемо Save. Template. Ага, можна каруселю додати, але це в нас версія Pro. Віджети, Short Last Video, галерея. Так, нам на нашій безоплатній версії доступна тільки от така плиточна розкладка. Ну, добре, нехай. Feed Layout. Можна зробити так, погратися списком, типу таким, галереєю, типу такою. Або grid, тобто плиточна розкладка. Можна тут поставити чотири, наприклад, а на мобільному один. Ну, на мобільному нормально. Тут зробити дванадцять, тоді буде отак от розгалуження. Ну, так, в принципі, нормально. Поставимо теж Save. Так, color, color, кольорова схема. Налаштування можна зробити бекграунд різний, текст підібрати, кнопки, кольори. Ну, в принципі, button один. Що вони мають на увазі під button один?
Буде така зелененька. Ага. Це вони ці кнопки мають на увазі, але ми їх вже налаштували. Добре. Бекграунд можна зробити ось таким. Окей. Про всяк випадок натиснемо. Так, далі. Section. Головна секція. Тобто тут, якщо я увімкну header, тут буде моя аватарка і моє привітання. Можна вимкнути Description Channel. Підписка тільки на версії Pro. Можна залишити текст, додати тут, поставити текст і щось увести тут своє. Можна по стандарту залишити. Давайте повернемося до кольорової схеми і оберемо отаке, так, бо так краще видно. Добре. Відео. Це у нас все версія Pro, Play Icon. Ну, тільки це доступно. Добре. Hover State. Video Title — це теж тільки одна функція доступна. І тут дев'ять на шістнадцять. Ну, в принципі, нормально. Коменти можна увімкнути тільки на версії Pro. Добре. Load more button. Ага, це у нас ця кнопка. Ні, ми її не будемо чіпати. Тако. Hover state. Це коли на неї наводиш і вона активується. Це мене раніше питали, коли я редагувала з один з плагінів, і він не дозволив мені змінити колір кнопки за замовчуванням. При налаштуванні кольорів казали, що типу, ну, це ж коли ви наводите, то вона типу стає активною. А так як тексту немає, у формі тут кнопка не активна. Так от ні, отут, отут наявно видно, як воно працює. Ми налаштували бекграунд, який йде завжди за замовчуванням, такий, як ми, який ми встановимо. І коли ми наводимо, кнопка стає активною. Окей. І subscribe button, ну, мене влаштовує її червоний колір. Тут нічого не змінюємо. Натискаємо Save. Тут у нас тут є Embed. Це нам дадуть коротенький код. Copy. Ми його копіюємо. Закриваємо. Back to all feeds. Ось всі наші канали будуть тут. Переходимо на сторінку запису, або просто на сторінку, кому як зручно. Тестовий запис. Натискаємо Редагувати. Так. Ось тут натискаємо хрестик, додати блок. Шукаємо в безмежних віджитах нашого WordPress короткий код, ось він. І вставляємо його сюди. Натискаємо Зберегти і подивимося, що у нас зараз вийде.
Переглянути запис в новій вкладці, наш тестовий запис, і ось мій власний канал, який можна тут, тут назви, будь ласочка, завантажити більше. Він завантажить. Ну, тут можна, я так розумію, встановити стільки відео, скільки треба. Ну і підписатися. Можна натиснути кнопку, я так розумію, вас підпишуть. Зручно. Але ви, мабуть, цікавитесь питанням, ну, наприклад, у нас тут є вже віджит Feeds for YouTube. Тобто його можна додати і просто через віджит, а не шорткодом. Теж зручно. Але просто короткий шорткод ви можете вставити в будь-яке місце на вашому сайті. Ну, в принципі, короткі шорткоди, вони ніколи не бувають зайвими. Але й наявність такого віджиту — це теж дуже зручно. Добре. Ми можемо використовувати віджит, це добре. Я веду до того, що у WordPress є свій віджит YouTube вбудований. Що це мається на увазі? Давайте його додамо. Вгорі от він став. Додайте посилання на вміст, який ви хочете відобразити. Так от, про що йде мова? Якщо ви скопіюєте канал сюди і вставите, він тут не стане. І скаже, що, на жаль, цей вміст не можна бути вбудовано. Тут ви можете за допомогою цього віджита вбудувати тільки посилання на певне відео. Все. Канал сюди підв'язати ви не можете. Тому у даного плагіна перед стандартним віджитом від WordPress є така суттєва перевага, що ви можете просто тут цілком стрічку свого каналу вбудувати на сторінку вашого сайту на WordPress. Я цей віджит видалю. Цей також залишимо один. Натиснемо «Зберегти». Ну, власне, те, що бачимо. Добре. Коротенько зараз глянемо, що у вас ще з'явиться у вашій панелі. По-перше, у вас з'явиться пункт Click Social. Це, я так розумію, налаштування соціальних мереж. Ви в декілька кроках від планування... А, це планування публікацій, які ми з вами читали. Тут ви можете продовжити реєстрацію інтуїтивно і спробувати планувати публікації через сайт на WordPress у ваших соцмережах. В принципі, як варіант. Далі у вас тут з'явиться під YouTube Feed, з'явиться Facebook Feed. Можете підключити тут свій Facebook. Так само підключається, як і YouTube. Я не підключала ще, але у вас є можливість спробувати і потім прокоментувати мені, чи вийшло у вас чи ні. Користуєтесь Твіттером, у вас тут є Twitter Feeds. Користуєтесь TikTok, є YouTube, TikTok Feeds. Далі є у вас Reviewer Feed.
Також можете налаштувати. І у вас є Instagram feed. Instagram feed, як бачите, так само треба налаштувати. За бажанням обов'язково спробуйте. Ну, я думаю, що вам буде, в принципі, корисно е, покопатися в цьому плагіні, бо таки підв'язувати е, свій канал на WordPress за допомогою такого зручного віджита, плагіна, ну, все-таки зручно, тому що він прям видає цілу стрічку вашого каналу на якесь конкретне відео. Якесь конкретне відео вам можна додати і без додаткового плагіна, у WordPress ці можливості є. А так, у вас тут ну, прям така рекламна така афіша вашого каналу. Отаке я сьогодні вам показала, знайшла цікавий плагін, рекомендую скористатися, можливо, він вам буде корисний. Feeds for YouTube. Можна підключити не тільки канал YouTube, але і Facebook, Instagram, TikTok і багато чого іншого. Отже, я сподіваюся, вам це було корисно. Обов'язково спробуйте інші функції цього плагіну. Посилання на нього залишу в описі. Якщо вам було цікаво і корисно, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте, чи як вам зайшло, чи не зайшло і відео, і сам плагін. І з вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!